Брикети в домашніх умовах легко. А зараз я вам покажу нову модель лінійки НВШ, НВШ 10. Цей прес виготовляє брикети розміром 15 см довжини, 10 см ширини та 10 см товщини. А брикети можна робити будь-що, будь то тирса, щепа, солома, трава, гній, торф. Неважливо. Саме головне додати папір або клей ПВА. Верхня кришка тримається на пальцях 20 мм. Верхня кришка посилена ребрами з 15 труби 2 мм. Верхня кришка 4 мм. Короб зроблений із 4 мм металу. Короб зроблений з 4 мм металу, посилений двома рамками. Нижня пластина зроблена із 8 мм металу, також є посилення з 20-ї труби. І ще одна пластина під домкрат, борта 4 мм. Рама зроблена із 50 мм труби, лапи по 2 мм і дві упори під домкрат 4 мм. Також йде вже тут середня опора, також 50 на 50, 4 мм. Коштує він 13 тисяч, в ціну входить шланг та домкрат. А для замовлення можете написати мені за номером телефону, що вказаний під відео, або в профілю на Viber, або просто зателефонувавши. Всім гарного і продуктивного дня, робіть брикети з НВШ.